друге липня дві тисячі тринадцятого. Жорстке зґвалтування і побиття жінки на Миколаївщині двома міліціонерами вилилося у перший в історії незалежності України відвертий бунт людей проти міліцейського свавілля. Жителі селища Врадіївка взяли штурмом місцеве відділення міліції. Незважаючи на сльозогінний газ і стрілянину, люди вибили ворота на територію відділка, розбили міліцейські автомобілі та розгромили будівлю, змусивши міліцію ховатися в підвалі. Врадіївські ґвалтівники отримали по п'ятнадцять років ув'язнення. сімнадцятого червня дві тисячі дванадцятого року у Донецьку троє міліціонерів познущалися з Михайла Бєлікова. Чоловіка затримали за те, що він вживав алкоголь на вулиці. За словами потерпілого, спочатку його побили в парку, а потім доставили в райвідділок, де зґвалтували міліцейським кийком і відпустили, зажадавши з нього півтори тисячі гривень. Через ушкодження внутрішніх органів чоловікові довелося робити хірургічну операцію. Наприкінці року троє міліціонерів постали перед судом за цим та іншими звинуваченнями в побоях і вимаганнях. Головного виконавця злочину Руслана Суткового Петровський райсуд Донецька засудив до десяти років ув'язнення. Його спільники Вадим Чижов і Олег Заєць відбулися умовними покараннями. четвертого вересня дві тисячі одинадцятого у селі Семиполки на Київщині тридцятичотирирічний Віталій Запорожець під час бійки застрелив із рушниці майора міліції Миколу Симоненка. Суд засудив його до чотирнадцяти років ув'язнення, але чоловіка підтримали односельці. Вони звернулися до Генпрокуратури та М В С та заявили, головна причина смерті міліціонера – корупція у міліції, свавілля чиновників і їх безкарність. На той момент вирок залишився чинним. Однак після Революції Гідності Віталія Запорожця випустили як політв'язня. У травні дві тисячі десятого року у Київському райвідділку міліції уночі помер двадцятирічний студент Ігор Індило. За результатами експертизи хлопець помер від падіння на тверду підлогу. У міліції стверджували, що він був п'яний і кілька разів падав, ударяючись головою об підлогу. У столичній прокуратурі визнали, смерть хлопця стала наслідком того, що двоє міліціонерів перевищили повноваження. У січні дві тисячі дванадцятого року дільничного Сергія Приходька засудили до п'яти років ув'язнення умовно. Інший підсудний, старший інспектор Сергій Коваленко, попав під амністію. Пізніше апеляційний суд Києва скасував обидва вироки і повернув справу на новий розгляд, який триває і досі.